А скажіть, будь ласка, я вам читаю от заключення, да, яке наркологічна експертиза. Там не виявлено алкоголя. Він ісчерпався під час перебування в РТЦК СП.
Чого? Я.
Просто приїхав чоловік і раз і протрезвів.
Ні, він не протрезвів.
Не протрезвів.
Він, коли його, значить, коли його заступник з мобілізаційної роботи, побачивши, запропонував йому повісточку вручити на следующий день, він сказав, это мне відомо від многих свідків: "Хлопці, я туди не дійду, да чому мені йти додому? Можна я у вас переночую, ви мене покормите?" Він же проживав один, сам. Батько і сестра про нього не піклувались. Постійного місця роботи, як потім ми вияснили, у нього не було. І працював він за 100 грамів, вибачте мене.
А можна, в мене просто цікаво, ми всіх вбиваємо, хто за 100 грамів працює, і як взагалі це діє?
Ми нікого не вбивали.
Я просто, можливо, я тут в паралельній реальності, я не знаю, ну от як можна було, да, так людина у вас перебувала, відходила від алкогольного сп'яніння, якого в нього не було за результатами експертизи, але то вже окремий випадок, да? Що от на наступний день, 28-го ви його забрали, 29-го ви викликали йому швидку, що і 29-го в нього по всім даним, по всім експертизам переломлений череп, читаю, Оболонкові гематоми, епідуральна гематома правої тім'яної області і менша субдуральна гематома правої скроневої області з вираженим дислокаційним синдромом, вогнищевий забій лівої лобної і скроневої долей, лінійний перелом правої тім'яної кістки, ознаки правобічного гемотимпаномастоїдеуму.
Потилиця.
Я не дуже розуміюсь в медичних термінах, але у нас є лікар, я думаю, це можна пояснити по великому рахунку. І в нас все одно ключове питання. Як так сталося, що людина прийшла до вас ціла в алкогольному сп'янінні, а наступного дня, вже не маючи алкогольного сп'яніння, по результатам експертизи, протрезвіла за сутки? От то і так сталося, що вона вже була побита при смерті.
Ну, Вибачте мене, насчет побиття поки не доказано.
Можна? Ще, Юлія Григорівна.
Я ж вам кажу, що ведеться слідство, і я думаю, що ті, якщо знайдуться ті люди, вони будуть наказані.